Премудрий і спрості вислухаємо свята ми Росії. І Духові Твоє, відамо те, свята Іванліє читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своєму дня. Все передане мені Моїм Отцем. І ніхто не знає сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити, прийдіть до мене всі, втомлені, обтяжені, я облегчу вас, візьміть моє моєрмо на себе, бо я лагідний і сумирне серце, і найдете полегшу душам вашим, ярмо, бо моє, любе, і тягар мій. Легкий. Слава тобі, Господи! Слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Придіть до мене всі вструджені і обтяжені, і я облегчу вас, каже Господь. Це Іванлія читалося впродовж цілого червня. Читалося на молебні до серця Христового до Христа людинолюбця, до Христа чоловіко любця. І каже Господь, ярмо, бо моє любе і тягар мій легкий є. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні говорить, що каже, якщо закваска свята, то і тісто святе. Якщо Корінь святий, то і гілля святе. І знаєте, якщо поєднати оці дві думки Божі, якому одну думку сказав Павло, а іншу сказав Матей. Матей передав слова Ісуса Христа, бо Він говорить від імені Ісуса, і говорить словами Ісуса, і каже: прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, говорить Господь. А Павло каже, якщо корінь святий, то і гілля святе. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Господь Бог кличе, як ви думаєте, святих чи грішних. Коли говорить апостол Павло про коріння святе, то і гілля святе. Кого Господь Бог кличе? Господь Бог хоче, знаєте, виправити, бо то. Гілля, котре відломалося. Нам тяжко знаєте, відломану гілку приліпити до дерева, щоб воно було. Тому і часом Господь Бог каже, у людей це неможливо, але у Бога усе можливо. Якщо той, що створив світ, створив людину, то, напевно, може і ту гілочку притулити назад. Знаєте, я хотів сьогодні вам розказати про небезпеку зла, яка походить звідти, звідки ти не чекаєш. Ми привикли бачити зло, ну, якусь ситуацію сталася якась біда. Згоріла хата. Там діти, там батьки або ще хтось пострадали. І ми так ну, дивимося, біда, хтось там щось там недобре. І, як правило, думаємо певно, чоловік п'яний був, щось включив, не виключив. Ну, менше в варіанті, що там жінка, де свина, ну, на дітей взагалі ні. І кажу вам, що, знаєте, не завжди те, що ми бачимо, спочатку і воно так є недобре, і воно є так погано, а потім, коли почнеш розбиратися, ти думаєш собі, Боже, та не може бути. Та як? Невже це дитина зробила, така мала, зробила таку велику біду? Так не може бути. А виясняється, що може. Від чого залежить? Ми допускаємо в людях, ми бачимо в людях те, що хочемо бачити. Кожна мама бачить в своїй дитині найкращу дитину, найдорожчу, найближчу. Чоловік бачить свою жінку і він рахує її найкращу. Не для себе в основному, але для інших, щоб розказувати нього жінка, прикрашаючи її, прихвалюючи її. Це в одному варіанті, а в другому є інший варіант, яка вона не здала, як вона не вона є погана господиня. Хату замісти не вміє, їсти зварити не вміє. А ще йому приближається, що вона ходить, гуляє? І в тому варіанті, і в цьому варіанті він не правий. Чому ми так часто або перебільшуємо щось, або переменшуємо? Чому ми не хочемо бути ближче до середини? Там, де правда. А чому? Бо там нема що казати. Коли дерево стоїть, що будеш про нього говорити? Коріння робить свою роботу, стовбур робить свою роботу, гілля робить свою роботу, листочки займаються фотосинтезом, внаслідок сонячних промінів, яке падає на листочок, виробляється хлорофіл, живе дерево, підтримує його життя. Що ну, стоїть собі та й стоїть. А ось коли гілка відламалася, загородила дорогу, чуть когось там не прибило, то ми такі, вау, ай, біда! Не там посадили, не дивилися, треба було підрізати, не встигли. Ми нарікаємо, коли стає цим проблема. І так само з нашою дитиною, з нашим чоловіком, з нашою дружиною, з нашим братом, з сестрою, з сусідом. Коли що стається, то ми тоді зразу включаємо весь наш арсенал і давай підсилювати. А як би там під тим деревом, що гілка впала, мама йшла з коляску. А як би одеці а бабка, вона де годна бігати, ти молодий ти втік, добре ж ти втік. А би йшла бабка ця, то вже би ту бабку прибило. І таких там варіантів, знаєте, скільки намалюється, поки ту гілку відте заберуть? Чи розумієте ви, що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що через ваші вчинки диявол вже пішов давно в відпуск. Бо ми наповняємо світ діявольщину. То ми свою дитину хвалимо, піднімаємо до п'єдесталу, чуть не чіпаємо йому вінець слави, вище від тата, вище від мами найкраща дитина, а потім у сварці так її принижуємо, що часом і можемо навіть прокльони просипати на своїх дітей. А часом можемо і вдарити. І знаєте, вдарити не так, щоб якось в такому виховному, таким ляпасом, а так, з повнотою своєї злоби, яка виходить із серця, а сварка між чоловіком і дружиною. То вони любляться понад усе, розумієте? То, як вони починають сваритися, то птах на хату не сідає. І це все через те. Що ми постійно щось перебільшуємо або перенижуємо. Переоцінюємо або недооцінюємо, або обесцінюємо. Ось ці коливання, я би хотів вам і сказати, бо вони приводять до чого? Через що то дерево відламалася та гіля? Та гілка відламалася чому? Бо Тому що був якась. За велика амплітуда, де світер по бо ще щось. І ця амплітуда його от руху стала критичною і воно відламалося. Чуєте, про що Господь Бог говорить? Через ваші оці коливання то до ліса, то до біса, ви маєте велику небезпеку попасти в критичну нагрузку амплітуди і відламатися. Відламатися від стовбура справедливості порядності, від стовбура <кій> отої норми, в якій хоче нас бачити Господь Бог. Возьміть історію біблійну, відколи Ісус Христос почав проповідувати. Він один раз, що взяв був той. Батіг у руки і давав трохи прочухана тим, міняйлам у храмі. А так він був постійний, смиренний, тихий, як то кажуть, постійно в нормі. І один раз, де ми побачили з цілої його історії, навіть на Голгофті, коли його прибивали до Христа, коли він стікав кров'ю. Він каже, отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Він залишався у тій нормі. Навіть взяти Івана Хрестителя, як він казав, гадюче поріддя. Хто вас навчив тікати від гніву Господнього? Ось сукера вже прикорені дерево, яке плоду не приносить. Чуєте, про дерево знову говориться? Він Іроду виробив робив зауваження прилюдно. Я не лечу тобі жити з жінку брата твого. Я вже не кажу про Петра, який кидався в крайності. Господи, та я за тобою. Та навіть, якщо треба вмерти, я піду. Христос каже Петре. успокойся, Петре. Ти мені кажеш нинький ввечері, до ранку ще сонечко не зійде. Кого -от не запіє, ти вже від мене все відречеш. Крайнощі. От що нас руйнує. І, там, і через цих крайнощів оцей світ стає нестабільним. Ти другу би довіряв все добре, а йому там що сталося, розумієш, він тебе взяв і продав. Тут ти щось там домовився, то дивишся, а тут вже не. От через ці нестабільності ми маємо в цьому світі проблеми через оці крайності, що нас кидає то один бік, то другий. То Петро добрий, то Петро не здалий. Розуміє? І так далі. Тут він грішник, а тут уже святий. Щоби не зачар... Щоб не бути розчарованим, не треба зачаровуватися. Ми часом своїх дітей так закохуємося, зачаровуємося, а потім вона зробить якусь річ, яка до твого ідеалу ніяк не підходить. І ми розчаровуємося в дитині. Але та помилка не є критична, але подук твого ідеалу, вона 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 не притаманна, вона не може бути. І тому оці наші, знаєте, такі коливання маятника то максимально мінус, то максимально плюс. Вони можуть бути, але вони мають бути з коливанням, з частотою коливання один рік. А в нас часом цей маятник коливається, знаєте? Десять мінут туди, 5 туди і тако. Так, людина має бути різна, так, вона має бути емоційна. Але не забувайте. Христос не даремно говорить про дерево. Якщо коріння святе, то й дерево святе. Що то значить коріння? Тато, мама, дід, баба. А що то значить гілля? То ти, але на твоїм гіллі має бути плід. Плід достойний, бо дерево погане не може приносити доброго плоду. Оздоровте свої родинні дерева, зміниться цілою родиною, щоб ні одна гілка не відламалася завчасно. Від вашого родинного дерева. Придіть до мене всі втомлені обтяжені, і я облегчу вас, каже Господь. І навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим, ярмо Боєлю. І мій легкий є. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!